Гамбургери McDonald's.
Не хвилюйтесь, тут швидко.
Справді.
Вдалого дня. Вітаю у McDonald's. Готові замовити?
Так, мені гамбургер, картоплю фрі та кока-колу.
тридцять п'ять центів, будь ласка.
Ось.
п'ятнадцять центів решти. Прошу.
Що це?
Ваша їжа.
Ні, ні, я щойно замовив.
Готово.
Справді? Гаразд. А де прибори, тарілка?
Ви їсте з обгортки, а потім її викидаєте.
Гаразд. Усе. Добре. А де мені їсти?
У машині? У парку? Вдома? Де хочете.
Так, так, дякую.
До вас можна?
А? Так, звичайно.
Дякую.
Кидайте, я приберу. Як смакує?
Це найкращий гамбургер у моєму житті.
Стараємося. Я Мак МакДональд.
О, зараз. Рей Крок.
Продавець мультиміксерів. Ви спілкувалися з моїм братом Діком?
Так, справді.
Яким вітром?
Приїхав до Лос-Анджелеса у справах. Подумав, коли я вже поруч, зазирну до вас.
Радий, що ви заїхали.
Цікаво тут. Незвичний процес.
Провести екскурсію?
Зараз?
Так.
Звичайно.
Закінчуйте, і я по вас прийду.
Дякую.